Всім привіт! З вами Унікальна майстерня. Мене звати Юрій. А ну що ж, друзі, сьогодні вирішив зняти такий відеоролик під назвою "Як правильно налаштовувати і користуватися напівавтоматом". Ось таким від торгової марки Dnipro-M. Ось. SAB310. Даному апарату вже більше 3 років. Я ним уже, до речі, немало переварив. Ось. Занесли мені ось такий метал. Потрібно з нього зварити, ну, скажімо так, такі невеличкі столички. Ось. Ось, думаю, така гарна нагода, щоб показати, як правильно самому навчитися, ну, більш-менш якісно зварювати метал. Ось. Тому що багато є різних відео в інтернеті, але таких, знаєте, простеньких, щоб були там на словах показали, там без якихось там, знаєте, таких замудрених термінів, таких відео я не знайшов. Відразу кажу, що налаштування газу та налаштування сварочного напівавтомата є індивідуально. Як я в себе налаштую, це не означає, що ви в себе налаштуєте і він буде варити так, як у мене. Тому що кожний сварочний напівавтомат налаштовується по-своєму, в нього різний діапазон тока, ампеража, подача проволоки і так далі. Тому я вам покажу більш-менш, як самому, знаєте, спіймати цю іскру, щоб можна було для початку більш-менш почати нормально зварювати метал. У нас є ось така ось профільна труба, десь приблизно товщина 2 мм. Це прям, знаєте, якраз та жилка, на якій потрібно вчитися варити напівавтоматом. Тому що якщо взяти там дуже грубий метал, на ньому вчитися, то потім тонкий метал, там 0,8, ви не зможете заварити. А якщо взяти 0,8, то потім буде сложновато варити там грубий метал. Тому в самий раз починати з середнього 2-мм металу і будемо зварювати на ось такі, не знаю, як вам передати, ну такі прути. Ось такі.
Я думаю, має получитися непогано і думаю, всі мене прекрасно зрозуміють і порозуміють, що я хочу до вас донести. Ось. Так, для початку, що нам потрібно? По-перше, відкриваємо балон з газом, включаємо ваш напівавтомат і на редукторі, ну, у мене ось такий ще старий редуктор. Ось, я відразу вам кажу, на це дивитися, можна сказати, не потрібно, тому що треба дивитися на подачу газа з рукава, з держателя. Ось. Включаємо. І на самому редукторі додаємо так, щоб зі сопла було чути, ну, десь приблизно ось такий звук. Ось. Даже можна, щоб трошки тихіше було. Це, ну, це я по такому принципі налаштовую свій напівавтомат. І повірте, друзі, зварюю різні товщини металів, і не тільки метали, і також автомобілі варю. І поки що, знаєте, за 4 роки ще ніхто не жалівся, що там щось після мене могло відпасти. Ось, тому не потрібно спеціалістам, знаєте, таким професіональним сварщикам писати там, та це не так, це потрібно на редукторі дивитися там, або, знаєте, там візьміть кульку, балон шариковий, а там дути, там засікати секунди. Це все, друзі, єрунда, повірте. Я варю так, і це все супер. І шви нормальні, і держиться надійно. Тому послухайте мене, і відразу вам піде сварочна робота. Ось так. Це було так приблизно такий вступ. Так, зараз включу сварочний напівавтомат і попробую вам там чітко показати, як його налаштувати. Ось трохи почав варити. Заказали ось таку конструкцію, скажімо так. Звісно, десь шов гарний, десь шов не дуже гарний. Ось, але повірте, всі вони надійні. За стільки років ще поки що ніхто не жалівся. А ну, по крайній мірі, мені ще ніхто не жалівся. І ніхто нічого не казав.
Ось так. Проварчик повністю навскрізь, повністю все проварене. До речі, крутий напівавтомат. Ось. А зараз ще ось так поперечки заварити. І буде все суперово. Заварю поперечки і покажу, як все ж таки правильно настроювати напівавтомат. Ось так виходить. Такий гарний шовчик. Ось так, друзі, виходить. Це у нас і гарно, і надійно. Зараз обварю іншу сторону. І ще один залишиться з другої сторони. Ось, друзі, один стул готовий. Все рівненько, ніщо не гойдається. Ось зараз зварю другий. Ось так.
Ще пофарбувати і буде просто супер, ніби з заводу. Ось, друзі, другий уже доварюю. Ось такий шовчик получився. Ось так гарненько собі ліг. Ось так. Як доварю, я розкажу і покажу вам, як легко ставити ось такі шви гарненькі та рівні. І саме головне, надійні. Ось, друзі, настав час, щоб я вам показав, як правильно налаштувати свій напівавтомат. Я вже поварив столики. Ось. А зараз будемо дивитися, як же налаштовувати. Ну, дивіться, для початку не забуваємо про міри захисту. Ось. Щоб налаштувати, наприклад, коли ми тільки що купили там напівавтомат, підключили, там додали газ, щоб трішки було чути. Ось, пробуємо, наприклад, все на мінімум. Ось. Чуємо, який йде, знаєте, такий тріск. Нерівномірний. Так, для початку додаємо подачу проволоки. Чуємо, як звук змінився. Ось. Це означає, що на 13 вольт ось така подача дроту десь 3,5 метрів достатньо. Ось, наприклад, збавляємо і додаємо. Розумієте, не потрібно нічого там дивитися, там, хто в себе скільки додає і потім так в себе настроювати. Це безполезно, повірте. Ось таким методом додаємо зараз ток.
Ось. У нас виходить 17 вольт і 4 метри подача дроту. У нас виходить ідеальний звук і ідеальне соответствие дроту, тока і газу. Ось так. Це у нас товстий бляшка десь буде, ну, десь 3 мм. Якщо хочете, наприклад, там 0,8, 1 мм, все повторюєте ідентично, збавляємо все на 0, включаємо і пробуємо вже маніпулювати подачею проволоки і тока. І все. Ось таке просте налаштування, без якихось там, знаєте, замудростів і так далі. Ось так просто по-простенькому. Добре, відео вже і так затягнулося. Я буду дуже надіятися, що комусь це відео пригодиться в своїй, знаєте, такій роботі. Хто хоче там навчитися напівавтоматом варити. Ось так. Кому сподобалося, палець ставимо вверх, кому не сподобалося, все одно палець ставимо вверх. Не забувайте підписуватися. Всім до зустрічі!